Всім привіт! Приготуємо сьогодні смачні, або краще сказати, добрезні булочки. Вони дуже м'які і пухнасті та не черствіють на протязі кількох днів. А все через маленький секретик, японський секретик, який робить цей рецепт особливим і нестандартним. Отже, не класичний рецепт приготування дріжджового тіста. Для початку заваримо на молоці борошно. У сотейник наливаю сто мілілітрів молока, тобто половину від загальної кількості. Далі дві столові ложки борошна, перемішую вінчиком і кладу на середню температуру на плиту. Заварюю близько трьох-чотирьох хвилин, постійно помішуючи. Інакше суміш стане крупинками і приставатиме до дна. До речі, цю суміш у Японії називають таджонг. Коли консистенція буде такою, як у мене, то все готово. Знімаю сотейник з плити, ще трішки перемішую та накриваю харчовою плівкою в контакт, для того, щоб не утворилася на поверхні кірочка. І залишаю, доки охолоне до кімнатної температури. Продовжую готувати тісто. У глибоку миску, де буду усе замішувати, вливаю сто мілілітрів молока, які залишилися. Я його підігріла в мікрохвильовці, щоб воно було тепленьким, але ні в якому разі не гарячим, інакше дріжджі просто помруть. Потім всипаю дріжджі, у мене це сухі сім грам, якщо маєте живі пресовані, тоді п'ятнадцять грам. Перемішую вінчиком, всипаю дві столові ложки цукру та дві столові ложки борошна з загальної кількості. Знову перемішую, накриваю харчовою плівкою або чимось іншим і залишаю на п'ятнадцять хвилин. Це потрібно для того, щоб побачити, чи дріжджі діючі. Час пройшов і видно, що дріжджі утворили ось таку шапочку. Отже, все добре і можна продовжувати приготування. Сюди додаю одне яйце та пів чайної ложки солі, чайну ложку ванільного цукру. Перемішую все дерев'яною ложкою, можна вінчиком, мені так зручно. Прийшов час тепер додати нашу борошняну суміш. Вона добре охолола, і тепер нам потрібно все гарно об'єднати, до однорідності перемішуючи. Наступним просіюю решту борошна. Просіювання насичить борошно киснем і зробить випічку ще пухкішою. Дерев'яною ложкою я знову все перемішую. Напевно, ви звернули увагу, що масла я ще не додавала. Його я використаю у кінці. Коли тісто об'єдналося, прийшов час замішування. Кладу масу у тістоміс. Це можна зробити і руками прямо у мисці, а не на, а не на поверхні, так як спочатку тісто дуже липне. Коли в мене не було тістоміса, я зазвичай робила це руками. З тістомісом просто зручно, бо потрібно менше часу на вимішування.
Тістомісом замішується тісто близько п'яти хвилин. А якщо руками це робити, то це близько десяти хвилин. Ось видно, яким стало тісто, воно добре об'єдналося і вже не так липне. Прийшов час додати наше м'яке масло. Знову вимішую тісто, щоб масло повністю вмішати. Тістомісом ще п'ять хвилин, а руками сім-десять хвилин. Тісто у мене готове, змащую руки олією та виймаю його з миски. Трішки обминаю та округляю, воно на дотик вже дуже приємне і м'яке. До речі, тісто зовсім трішки ще може липнути до рук, але все добре. Після того, як воно підніметься, то липнути не буде. Скажу вам, з ним вже приємно працювати. Змащую миску олією та повертаю туди тісто. Накриваю харчовою плівкою або рушником чи кришкою. Кладу у тепле місце. Для цього я включаю світло у духовці та кладу туди тісто. Так воно в мене підіймається десь півтори години. Тісто чудово піднялося і готове для роботи. Поверхню пропилюю борошном і викладаю тісто. На дотик воно не схоже на звичайне дріжджове тісто, але дуже приємне, м'ягеньке, як слайм. Аж хочеться з ним гратися. Тепер ділю його на шість шматочків. Кожен шматок округляю та складаю збоку. Борошна більше не підсипаю, так як тісто налипне зовсім. До речі, не забудьте підписатися на канал і натисніть на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нове відео. Залишу на трошки шматочки тіста, а за цей час швиденько зготую начинку. У мисочці з'єднала п'ять столових ложок цукру та дві столові ложки какао. А також сорок грам масла імпульсами розтоплюю у мікрохвильовці. Все готове для формування булочок. Беру один шматочок тіста та розкачую у овал, змащую маслом поверхню та посипаю какао з цукром. Згортаю ось так краї та злегка зліпляю їх качалкою. Скручую булочку рулетиком і защіпаю ось так край, щоб не розкрутилася. Складаю на деко з пергаментним папером. Такі булочки можна готувати з різними начинками. Можна замість какао дати чайну ложку кориці, або робити їх з варенням, джемом, шоколадними дропсами або нутеллою. А з якими начинками любите булочки ви? Поділіться, будь ласка, в коментарях, мені цікаво. Накриваю булочки харчовою плівкою і залишаю ось так, щоб вони піднялися на тридцять хвилин. Погляньте, як вони виросли, збільшилися в два рази. Тепер беру яйце для змащування, збовтую виделкою та промащую поверхню булочок. Відправляю булочки у розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Як тільки булочки зарум'янились, їх можна витягати. Викладаю цю красу на решітку для охолодження. Ці булочки нереально м'які та смачні.
А аромат неможливо передати на камеру. Для декору їх можна присипати зверху цукровою пудрою. Наступного дня вони не черствіють, а навіть стають ще м'якші. Тепер хочеться зробити собі кави або чаю і насолодитися смаком цих булочок. Погляньте, як красиво вони виглядають, як з магазину, але смак набагато навіть кращий. Подивіться, як вони тримають форму. Погляньте, якими вони є усередині. Дуже ніжні і дуже пухкі. Приготуйте обов'язково, вам сподобається. Впевнена, що ви полюбите це тісто і будете ним користуватись. А якщо сподобалось це відео, то не забудь натиснути на пальчик вверх, поділитися враженнями своїми зі мною. Смачного!